Всім привіт, всім радості, вітаю всіх на каналі. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою. Це я, Snek, і це означає, що сьогодні у вас топ-контент, ви можете кушати печенька і поглощувати за цим самим вашим апетитом і ще й корисну інформацію у вигляді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а от ми називаємо це так секретним виглядом, тому що, ну, як на мене, то тут більше повезло, чим скіл, хоча можете дивитися і судити самі. А цей бій грав сам я, попадаємо ми в нубку, що вже, да, пахне підкруткою, попадаємо на карту Ласі для суперконя, теж хороша карта. Ну, то есть, от є уже певний набір, за яких можна зрозуміти, що зараз буде гарний бій і, в принципі, танк можна реалізувати. Далі вже багато чого буде залежати від того саме, як поїдуть союзники, як ви будете попадати, але вже трошечки, трошечки становиться приємно, коли ви попадаєте на карту, на якій ви можете себе відчувати комфортно. Навіть після нерфу суперконь залишається більш-менш актуальним танком, да, він уже не нагибає так, як раніше. От перша тичка, да, я видаємо скорпіони. Як же важливо після першої тички не задиміться після того, як у вас не полетіло. І іншу, дивіться, яку просто закидуємо. Йому трошечки порізали КД, трошечки гірше стало в нього ДПМить виходить, тому що, ну, тепер на катках він так держати не може, як раніше він держав. От, трошки менше хпшек стало, але це, ну, не дуже критично, бо у нас є тепер шакалки всякі, польові модернізації, і можна ці мінуси перекривати. В принципі, я думаю, що цей нерф був він оправданим, тому що його понерфили до вводу нових перків. Під новими перками він би взагалі хер би кому давав би сходити з катків, якщо там би всі перки були вкачані і на максимальний результат правильно вони були реалізовані, то можна було б багато чого тут на ньому робити дуже-дуже-дуже неприємного в рандомі. От, тому зараз у нього ДПМ гірше, ХП менше, але я думаю, що зараз більш-менш в балансі. Ну і видно, в принципі, по тому, як стоїть вся карта. Ви подивіться, ззаді скільки союзників передвигається, якщо можна це назвати передвиженням, тільки біля баски. Ну, а мені більше нічого й не потрібно. Тут є АВ-215Б, який виставляється корпусом. От ми зараз попадаємо в каток, потім ми попадаємо в землю. Рандом ніхто не відміняв, кожної тички ми не можемо попадати, пробивати. Підсвічуємо Кілану, хоча вона стоїть далеко. Да, ще великий плюс у суперконя — це його огляд. Тобто у танка багато плюсів. У танка є ДПМ, у танка є гарне пробиття.
У танка є підкол, у танка є кути вертикальної наводки, у танка є башта, у танка є маленький лючок, який може тільки кумулями вам нормально пробивати, в принципі. Є, звісно, ті, хто знають і можуть пробивати його під пушку, у танка непогана рухливість, як для важкого танку 10 рівня. От, в принципі, гарна альфа, тобто, ну, багато, дуже багато плюсів у танка є, тому він реально супер кінь. Ну, от я даю 2900, бачу, що в принципі команда мене пуше, 3 четверка, 7-5-2, думаю, що я буду тут стоять, будемо під'їжджати. І яку я пушечку получаю від ДБВ 152, дуже-дуже неприємно. Я вважав, що вона там не викатиться в цей самий таймінг, але бачите, якраз вона виходить. Тут у нас шот на 3 четверка, 7-5-2 на дві тички, а може навіть на одну від кіланки, і ми піддавлюємо, піддавлюємо. Получаю опять тичку зайву, пробиває він мені, мабуть, попадає якраз в той самий наш триплекс. Вицілюємо, вицілюємо тут РВ-215Б, до речі, тільки зараз помітив, невже реально можна прям в лоба пробивати так на ізі. Тільки що світилося зеленим. Танкуємо кіланочку, знаємо, що там Т-44, там ще ДБВ, 3,5 тисячі шкоди нанесено. Ах, гарний клас техніки робить свої шоти. Ну і ми намагаємося акуратно, акуратно відігрувати, бо, в принципі, ще 14 тисяч хп є. 14 тисяч хп є. Там є 100, там К2, там 527, ой, там 257. Тут іще є 3, 2. От, ну, тут уже потрібно дивитися, як реалізувати себе на максимум. Рахунок 4-1, тобто виграти ми вже можемо. Але яку кількість шкоди вдасться завдати в цьому переможному бою, от оце навіть становиться найбільш цікавим. І тут потихеньку, помаленьку наш фланг взяв і поламався. Я розумію, що поруч є Т-44, тут іще ДБВ, і Т-2, і тому вирішую, мабуть, треба відкатуватися мені назад. А чому? А тому, що я не хочу отримати від ДБВ. Ця слаба пітешчика може, до речі, мене і шотнуть, якщо в неї добре вийде видать альфу. <clears throat> Чи не може? Мабуть, не може. У неї 800, так? Я не знаю, яка максималка, але навіть 800-900 отримати і потім сидіти зовсім без ХП, ну, було б не цікаво. Тому відкатуюся, бо я залишився тут і разом з 704. Всі інші у нас деруться проти Є100, який потужно даве через центр мапи.
І нічого тут зараз не відбувається, але я перемотувати спеціально вам не хочу. Хочу показати, що в грі не завжди треба їхати вперед, в грі треба вичікувати. Отут викатується рога 46, як же її чудово ловлю на каток, тут іще 704 по катку дає. Сумарочка прям гарненька. Це один із боїв, де я і граю зараз, намагаюся взяти третю позначку. От. І в мене отут була така серія боїв підряд. Три бої я зіграв на 6,5 тисяч середнього. Ви вдумайтесь, три бої підряд на 6,5 тисяч середньої шкоди. Не сумарки, а шкоди. Якщо в мене скрін зберігся, то я його додам сюди. От так, Т-44 підкатується. Танкуємо ми ДБВшечку, вона з комуськом своїм дала. Виїжджає знову Рога 46, потрібно її було знищувати, тому що, ну, суперник такий неприємний, барабан, швидкий, тут їде ІС 3-2, і тут я думаю, ну, щас один залп і все. Але виходить, що він мене не пробиває, ми даємо йому з катком, тут він знову не влучає. Я думаю, ну ладно, він, в принципі, на КД, тут 44-ка вона побистріша, треба забирати його, бо буде він дуже і дуже сильно заважати, але його прикриває ДБВ-152, він отримує від арти, а це означає, що зараз у нього швидкість менша, і мені є час і можливість для того, щоб контратакувати Т-44. Але я бачу, що знову викатується цей довбаний 152, а ззаді у нас ще ІС 3-2, і ніхто мені допомагати, окрім 704-го, не намагається. Тому підкатується 44-ка, як же везе, він дає мені в каток, дає мені без шкоди, бачу, що двостволка закатується до мене ззаді, але тут 44-ка вона шотна. Намагаюсь вицілити 152-го, в принципі, мені це вдається, 150, <laughs> двостволка заїжджає ззаді і не влучає, от чому я й казав, скіл тут, а чи підкрутка якась неймовірна. Дивіться, ще раз танкую ДБВ 152-го, тут двостволка дає мені вже тички, я її ловлю на каток, викатуюся назад. Зараз буду становитися корпусом так, щоб він мене не міг пробивати. І буду держати його на катку, бо я бачу, що він досі навіть ще не починився. Тобто чувачок явно ремку не вкачав, можливо, ще там екіпаж взагалі в нього не прокачаний. Він відстрелюється, дає нам непробиття. Далі його держаємо на катку і 7,5 тисяч одиниць шкоди вже завдано 5 ворогів. Повага від союзників, які просто бризкають, забризкають там свої монітори від такої гри на супер коню. От, реально танк дуже приємний, дуже багато на ньому можна робити гарних боїв.
От, але ви бачите, які тут були суперники. Оцей чувачок, який на двостволці, ну, можливо, він недавно почав грати на цьому танку, можливо, недавно почав, в принципі, грати, але видно, що це не якийсь такий супер-пупермен, але, бачите, не вдається мені зробити шостого фрага. От, і тому у нього не виходило пробивати мене, не попадати щось. Ну от. Ну, повезло. От з двостволкою повезло. Була б там нормальна, адекватна двостволка. Да, я не буду розказувати, я тут нагну, потому що от самий крутий, самий жорсткий. Я адекватно просто бачив, що він відігравав, ну, слабенько, це м'яко кажучи. От такий от бій. Я думаю, що тут, в принципі, було зіграно дуже все цікаво. Я скористався тим, розумієте, скористався тим, що ця двостволка була слабшою і робив акцент на інших танках. От що саме я хотів вам показати. Тобто вам потрібно ще звертати увагу, і мені, я в першу чергу записую це відео також і для себе, щоб розібрати, чому вдалося зробити такий результат, які акценти під час гри я робив, на що звертав увагу, як діяв. Бо разом з вами я також вчуся грати в цю гру, бо вчитися потрібно весь час, і тільки тоді буде прогрес, а не тоді, коли ви півандополосом сідаєте в танк і пишете в чат, що всі піп-піп-піп, да, я не буду казати, що ви пишете в чат, ви самі знаєте. От, а у самих там менше 50% перемог, ну, і самі розумієте, які інші результати. Дякую всім за перегляд, чекаю вас всіх на стрімах, бажаю всім гарних каток, гарного настрою і всім пока-пока.